Короче, всім привіт, з вами AMASONCIK. Знову я. Так. І сьогодні я хотів показати вам цей прикольний контент. Але є- виникла проблема. У мене е, відео на якомусь годині просто е, тупо зупинило норма зйомку, поламалось і звук повністю пропав. Тепер на цьому відео нема звуку. І, до речі, можу щось нагадати, що було. Відео було так. Ось мій друг. Він, до речі, пропонує вам, з глядачам моїм, підписникам, під всім вообще підписатись, пропонує лайки ставити і пропонує вам до цього іще й те, що він може вам допомагати грати в Метро Рояль. Може, ще в других боях. Ну, дуже класний гравець. Стримерів перемагає навіть. Дуже добре це робить. Я прям сам бачив, що він робить. Просто наблюдайте. Приємного перегляду. На ось цьому моменті по нам працював снайпер, але мій напарник його успішно ліквідував. Я не мог вийти нікуди, бо не мав сім шістдесят два, бо переплутав з п'ять п'ятдесят шість. Треба було брати ж другі, як бачиш. Та взяв сайгу, але не мог просто взяти і попасти, бо не було в мене насадки і не мог її поставити. Ось як ми лутали. Ось я ворога знищив вже, задвохсотив прям з цього автомата. Он ще знищив. І він пішов знищувати боса. Але сказав мені не встрічатись, тому що він професіонал.
Вроді би на цьому моменті нас засекли вороги. І прямо у цьому, у цьому, цьому місці, де я пройшовся, е, був ворог, який мене знищив. Він кидав молотови, і те, і се кидав, щоб перевірити, чи там хто є. Там нікого вже не було. Он я лут зібрав. Процесори, те і се. Он знищив ворога. Я кинув флешку на ворогів, бо там снайпер був. Е, потім ми скачемо, біжимо. Його підбив снайпер. Я його рятував. Підлічилися ми. А по-моєму, це не той момент, коли... А, ми не програли, ми пішли на... до респ... до другого місця. Але потім мене вбив челік. Мене він трьохсотив, йому намагався голову вибити, але він був дуже броньований. Ось показано, мене врятував, я лікувався. Потім його, на жаль, тяпнули. Блін, заспойлерив. Ну ладно. Так, ну і от видно, що як ми працюємо. Але сумний момент з моєї сторони, але дуже везучий з його. Дещо було встигнуто. Он я кинув димовуху, встиг за долі секунди, і він змог сховатись. Я не пам'ятаю, чи програли, чи ні. Он, видно, він лупить, він розлупив ворогів. Як я і казав, він дуже гарно грає. На нього он зі всіх сторін нападають, я б уже б давно програв. Але от таке от. Цікаво, як він би грав на П К. На П К це зовсім було дуже майстерсько. Це було як, не знаю, це кіберспорт уже. Уже з мобілки теж показано, що ідеально. Ну, його вбили. Показано, що неудача. Але потім по-другому буде. Але і по-поганому. До речі, за цих дурнів високоскладних боїв я прогавив броню шостого рівню, кобру і шолом і нагрудник, оцей спеціальний костюм. Прогавив ще М чотириста шістнадцять вищого якості. Для мене це і те, і те було талісманами. Ну і ще багато чого. Більше тепер просто так я не граю на двох рівнях, поки не буду ідеальним.
А ось і момент, коли я трохи розбагатів. І от видно, як оце, скільки в мене отримано було всього. Достатньо. Я набрав патрони, які я бажав. Ну, логічно, це було нормально для мене. Скільки я набрав варіанти з сундуків на вибору це. Вон я амуніцію таку зробив. Фіброліт поставив, ще щось. По-моєму, два фіб- фіброліта випадково поставив. Вроді би дуже добре, вроді би навіть не знаю, що сказати. Або два фіброліта, або гібрид з фіброліта стал, сталі поставити. Не знаю, ну підскажіть, хто може, що краще. Ну, вроді би фіброліти усуває по пробиття кулі, а сталева пластина просто знижує урон. Шкоду менше сталь робить, а менше пробиття фіброліт. У чомусь краще фіброліт брати, але краще і сталь, і фіброліт. І то найвищої якості брати. А от для таких випадків, коли я їх наздоганяти намагаюсь, треба брати ще й екзоскелет. Як можна кращий. Ну, але правильно економію. Бо якщо буде такий момент гидотний, як оцей, то може пропасти навіть усе. Так що он видно, як я зробив. Вон я закидав молотовими, перевірив, але толку з того. Та й бота потикав, але он видно, як мене вбили. Прям жаль. Видно, що живучий ворог попався. Я йому такі хедшоти там намагався наставляти, але йому було байдуже. Ну і в плече його бив. Дуже живучий. Я би радив вам би, друзі, брати зовсім другі патрони. Брати токсичні. Токсичні патрони, вони броню не рвуть, але сильні. Але якщо не помиляюсь, бажано вже в деяких ситуаціях розривні брати. Або запалювальні.
А ось настав дурний момент. Коли я накосячив із-за того, що в мене лагав смартфон, та іще були потні руки, ладоні та пальці. Зараза, холодні руки, а потіють. А чому? Це якесь бактеріальне розмноження із-за смартфона. Я не розумію, в чому може бути заключатись цей випадок. Що отакий ефект. От мене розстріляли. І я вже нічого не мог зробити. Вони були зі всіх сторін. По-моєму, друг мене врятував. А ні, не встиг. Але, на жаль, він не прожив довго. На жаль. Дуже жалко. Вон із скібіді туалет з'явився той. І вон його оточили. Хитрі скотиняки. Отакі. Видно на відео, як я збанкротився. Не можу полагодити ні броню, ні зброю, нічого. Але, як казав, пізнішим часом я трохи розбогатів ще в плані валюти. Ось момент, як бачите, ми зігра... вирішили заграти таку дуель різну, та експериментували ще. Ось таке. Ну, я косячив ще як сильно. Ото я косячив. Неправильно робив. Але все ж таки хоч щось. Ось цікавий момент. Хопа! Ух. Жорстоко. Але я здох. <laughs> Смішно було. Ось як виходить. З кулемета на дев'ятсот дев'яносто хедшотнув. Ну, швидкість скорострільності дев'ятсот дев'яносто. Прикольний кулемет М Ж три. Рекомендую. Якщо треба по-різному швидкострільність. Достатня потужність при тому. От сімсот шістдесят два. Це імба.
Не варто брати з, з моєї точки зору кулемети, такі як п'ять п'ятдесят шість чи ще щось. Мініган беріть там на боса. І то спеціальні патрони виставляєте, багато, беріть там п'ятсот мінімум розривних. На скибіді туалета не обов'язково там щось особливого. Можна і начищених там п'ятсот. З мініганом на нього вийти. І ось він мене переміг. Прикольно. А ось я вирішив заглянути, що це є. Ось я повертаюся в метро Рояль. Просто дивіться. Вийшов я на першу мапу.
Ось і почалась спроба вийти на боса. Ну, не дуже вона.
Ты, ты меня за что сюда вообще привел? Ты же тут никто.
А ось і бос.
Мужик, я тебе сейчас этой палкой, вот эту, видишь палку? Я тебе сейчас ее ёбну просто.
Эта палка ничто.
Видно, що я його зовсім мог програти.
Мужик, это ты сделал зря.
Міг програти просто надзвичайно.
Я сейчас встану.
Тоже не станешь, друг.
Вдалося почати запис. Точніше, спочатку. Так що, ладно, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, якщо не можете не ставити. Якщо вам просто не актуальний цей контент, не ставте дизлайки. Якщо якийсь злий контент, ставте дизлайки. А от якщо контент просто не для вас, для других, то не варто ставити дизлайки. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб можна було зробити це повідомлення про те, що в мене вийшло відео. Якщо хочете всі бачити, то ставте повний колокол. Частково для тих, кому актуальний буде мій контент. Так що всім удачі і пока.